Знаєте, мені от сподобалася сама ідея того, що вам потрібно навчитися жити не надарма. І почніть хоча б з того, що, що знайдіть собі кандидата або людину, яку ви хочете просунути до влади, і допоможіть їй фінансово. Так, так, звикайте платити за те, що вам щось будуть відпрацьовувати. Коли ви комусь дали хоча б гривню, це вже фінансовий, це фінансова угода, фактично. Тобто ви заплатили людині за те, щоб вона виконала те, про що вона каже. Бо без грошей це просто болтовня, мало ли що, про що я болтаю. Я от болтаю, я ж, ви мені ні копійки не дали, то я вам нічого не винен. Я просто болтаю. Так само і ті всі інші, не можуть що угодно болтати, але поки ви їм не дали за це гроші, щоб вони виконали те, що вони, про що вони болтають, вони вам нічого не винні. Тому, припустимо, от бачите, у мене тут під низом написано там п'ятнадцять людей, там тисяча двісті двадцять гривень, по-моєму, якщо я не помиляюсь. От пару людей далі, я їм відпрацьовую, я вже винен. Я винен це все робити, це як мінімум займатися агітацією про те, що нам треба створити вільну країну для людей, і нам це допоможе перемогти у цій війні, бо дозволить кожній людині себе самореалізувати. Тобто, замість того, щоб, щоб заважати людям стати мільйонерами, багато людей стануть мільйонерами, і наша країна просто стане багатше і буде мати можливість самостійно забезпечувати всю нашу армію. І людям тут буде краще жити, люди сюди повернуться, українці, і інші навіть сюди приїдуть. Наша В В П збільшиться в два, в три, в чотири рази. Буде стане, може стати як, як у Польщі, і навіть більше, якщо ми захочемо. Чим більше буде свободи для самореалізації, тим більше у нас буде грошей на, на наш захист, на нашу перемогу. Бо по-іншому це не працює. Ви ж не вірите, що ви можете все життя своє сидіти і просити, щоб вас там забезпечувати. Ви постійно вам допомагали. Скільки вам будуть допомагати? Чи ви будете розплачуватися тим, що будете влавлювати на вулиці і далі людей, а інші будуть втікати? Ну і скільки ви протримаєтесь? Ви впевнені, що і ті інші, які, як говориться, поставлять зараз дітей, вам же ніхто не вірить фактично. Ви розумієте? Ніхто не вірить, всі своїх дітей ховають, всі розуміють, що якщо це не зупиниться, їх дітей теж, теж бусифіцирують. Не буде ніякої перемоги. Про що ви кажете взагалі? Єдиний наш шанс – це створити вільну країну, де буде свобода, мінімальні податки, мінімальна кількість чиновників, де державний чиновник взагалі буде лише армія, спецслужби, військові. А і все, і будуть вільні громади. Вот країна перемоги наша.